Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
3 жовтня. 3 жовтня 1078 року під Черніговом відбулася кривава битва, яка стала переломною в історії Київської Русі. У ній загинув великий князь Київський Ізяслав Ярославич, старший син Ярослава Мудрого. Його правління почалося ще у 1054 році, але, як і більшість князів тієї доби, він мусив неодноразово боротися за владу – то зі своїми братами, то з племінниками. Тоді Русь переживала складний період, час міжусобиць, коли кожен удільний князь прагнув більшої сили та земель. Чернігівське князівство стало ареною боротьби між Ізяславом та його племінником Олегом Святославичем, якого підтримували половці. Обидві сторони виставили великі дружини, і перемога мала визначити, хто володітиме Черніговом і якою буде політична рівновага в усій Русі. 3 жовтня 1078 року відбулася битва на Ніжатиній ниві, в якій київські війська здобули перемогу. Ізяслав, попри свій вік та довге правління, особисто повів воїнів у цей бій. Це рішення стало для нього фатальним. У сутичці він був смертельно поранений. Його смерть сколихнула Русь, адже йшов із життя не просто князь, а син Ярослава Мудрого, людина, яка довгі роки тримала київський престол і намагалася зберегти єдність держави. Втім, його загибель не принесла миру. Князівські чвари тривали ще довго, але пам'ять про Ізяслава залишилася як про правителя, котрий до останнього стояв на полі бою разом з дружиною. 3 жовтня 1990 року Німеччина знову стала єдиною. Опівночі перестала існувати Німецька Демократична Республіка, а її землі приєдналися до Федеративної Республіки Німеччини. Також Західний Берлін увійшов до складу об'єднаної країни. Ця подія стала фінальною крапкою в історії, яка тривала понад 4 десятиліття від часів Другої світової війни і поділу Європи залізною завісою. Воз'єднання стало можливим завдяки падінню Берлінського муру у 1989 році. Тоді сотні тисяч людей вийшли на вулиці Східної Німеччини, вимагаючи свободи пересування, демократичних реформ та воз'єднання з західною частиною країни. Для багатьох німців це було здійснення мрії – побачити знову одну державу замість двох. Звісно, шлях до єдності був непростим. Потрібно було узгодити політичні, економічні та соціальні питання, але символічний момент настав саме у ніч на 3 жовтня, коли над Берліном і всією Німеччиною замайорів єдиний прапор. Сьогодні цей день відзначається як День німецької єдності. Він нагадує, що навіть після десятиліть розділення можливо відновити цілісність і знайти шлях до спільного майбутнього. А як ви думаєте, що було головним чинником воз'єднання Німеччини – воля народу чи політичні домовленості між великими державами? Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.